От є такі певні випадки, коли бабуся, мати, він не оформлений там за доглядом, там, але, бо їй немає групи, але вона лежача, наприклад. Їй, наприклад, там навіть тих самих дров привезти. Навіть, ну, от, щоб був догляд від місцевої влади, яка дивилася за цим всім і, певно, допомагала в мірі. Тобто там у нас же ж є і соцробітники, ті всі, які можуть їм повністю допомагати нормально, просто ніхто не хоче цим займатися. Тому що, ну, от, у нас же, як завжди, там, приїхати поставити якийсь забор елементарний, тих же самих рубаних дров привезти, щоб він не переживав, коли був на війні, що як його матері зараз отоплятися, там, заготовлюватися на зиму, полагодити там якусь кришу на хаті, там, не дай Бог, якщо якийсь у нас ураган або ще щось, ветка впала, щоб її хтось розпиляв, а не так, що просто посміялися, га, твій Вітя дурачок, тому що він пішов воювати, а мій Саша, он ховається, бачиш, і дрова порубані у мене є.